Добрий день, мої любі дітки! Я знову рада зустрічі з вами. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося більше про одяг. Для чого нам потрібний одяг, який він буває, як його правильно підбирати. Кожного ранку, виходячи з дому, ми одягаємося. Діти, а навіщо нам потрібний одяг? Так, правильно, одяг захищає нас у холодну пору, захищає нас від спеки, прикрашає нас. Іноді, глянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Діти, пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюються пори року. Після літа наступає осінь, після осені – зима, а на зміні зими приходить весна. А чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили у тому самому одязі, що і влітку? Ану, подумайте. Так, правильно, ми замерзли і захворіли. А чому ви думаєте, що ми замерзли та захворіли? Так, правильно, тому що настала осінь, сонечко менше гріє, ідуть дощі, і люди одягають плащі та куртки. Діти, подумайте і скажіть мені, будь ласка, що буде, якщо влітку вийти гуляти у теплій шапці, у теплих чобітках, шарфом, у теплій кофтині? Так, правильно, буде дуже спекотно та можна отримати тепловий удар. Отже, кожної пори року ми одягаємось одяг відповідно до сезону. Влітку вдягаємо який одяг? Так, літній. Восени одягаємо який? Так, осінній одяг. Взимку одягаємо одяг який? Правильно, зимовий. А навесні? Все правильно, одяг весняний. Дітки, а зараз подивіться, будь ласка, на картинки та назвіть групи предметів одним словом. Будьте уважні. На першій картинці що ви бачите? Назвіть всі ці предмети одним словом. Так, молодці, це верхній одяг. Тут ми бачимо і куртку, і пальто. Подивіться, будь ласка, на другу картинку. Що ви там бачите? Так, молодці, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на голову.
Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Тут ми бачимо кросівки, кеди, туфлі, босоніжки. Як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Правильно, це взуття. І на останній картинці що ви бачите? Так, ми бачимо маєчку, футболочку. Як можна назвати все це одним словом? Так, це нижній одяг або білизна. А ось діти збираються на прогулянку. Допоможіть, будь ласка, дітям зібратись на осінню прогулянку. Будьте уважні, подумайте. А зараз перевіримо себе, що взяти потрібно спідничку, куртку, пальто, кофту, шапку, штани, колготи, черевики та чобітки. Молодці! Для того, щоб було зручно, люди придумали різні види одягу. Є одяг для роботи, є одяг для відпочинку. Для занять спортом придумали спортивний костюм та взуття. Святковий одяг люди одягають на якесь свято або похід у театр. А ще є домашній одяг та взуття, який одягають тільки вдома. А коли йдемо на вулицю, переодягаємось. Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності. Але для вибору взуття є найголовніше правило – не тільки краса, а й щоб воно було зручним, бо це подальше здоров'я стопи та гарна хода. Для того, щоб одяг та взуття нам довше слугувало, про них потрібно дбати, за ним потрібно доглядати, тому що стареньке ми вдягаємо чи новеньке, для дівчинки чи для хлопчика. Для одягу є вимога, щоб одяг був чистеньким. Ну що, мої хороші, наше заняття добігає до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сьогодні ви, граючись, дізнались багато що про одяг. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення!